Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students and their parents. Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, перший клас, Unit 4, тема 4, Lesson 4, сторінка 49. Сьогодні ми будемо з вами виражати свої вподобайки та свої ставлення до, в принципі, до якихось речей, до наших тварин. І так, з цими словами, я гадаю, що ви вже знайомі. Like – мені подобається. I don't like – мені не подобається. Можливо, вже десь чули ці вирази. Уже сьогодні ми з вами їх завчимо добре і з ними познайомимося. І так, вправа перша. Listen and point. Послухай та покажи. Послухай і покажи, у кого яке ставлення до різних тварин.
1,
I like cats. I don't like cats.
2,
I don't like spiders. I like spiders.
На першому малюнку дівчинка говорить: I like cats. Мені подобаються коти. Мені подобаються коти. А хлопчик говорить: I don't like cats. А мені не подобаються коти. I don't like cats. На другому малюнку дівчинка говорить: а мені не подобаються павуки. I don't like spiders. Мені не подобаються павуки. I don't like spiders. А хлопчик говорить: I like spiders. А мені подобаються павуки. So, виконаємо одразу завдання друге. Listen and point. Покажи, послухай та покажи. Отже, що кому подобається? У нас буде 4 питання, так? 4 відповіді і 4 ставлення різноманітних. Отже, цей смайлик позначає I like, мені подобається, так? Сердечко можемо намалювати. Ну, I don't like, мені не подобається. Ми намалюємо ось таку стрілочку вниз, як начебто палець вниз, так? Покажемо. Окей. Listen and point. Слухай, показуй.
1,
I like dogs.
2,
I don't like cats.
3,
I don't like lizards.
4.
I like spiders. <laughs>
Отже, ми зараз з вами почули ставлення хлопчика до різних тварин. Він говорить: I like dogs, мені подобаються песики. I don't like cats, мені не подобаються котики. I don't like lizards, мені не подобаються ящірки. I like spiders, мені подобаються павуки. I like spiders. Окей. Ну, а зараз давайте з вами послухаємо і повторимо за диктором з граматичної точки зору іще раз ці вирази I like, що мені подобається і що мені не подобається. А також вивчимо вираз too. Наприклад, якщо хтось тобі говорить I like dogs, мені подобаються песики, то ти можеш йому сказати і мені також, так, якщо тобі подобаються песики. I like dogs too. Too позначає також. Слухаємо.
I like dogs.
I like dogs too.
I don't like dogs.
Окей. I like dogs. Мені подобаються песики. I like dogs too. І мені подобаються вони. I don't like dogs. А мені вони не подобаються. Окей. Ну що ж, давайте пограємо у гру Popping Balloons.
Popping balloons.
Так?
Listen and pop the balloons.
I don't like lizards.
Так, I don't like lizards. Нам потрібно тепер зараз ці слова поставити у правильному порядку, так, в реченні. I like elephants. Переміщаючи, будь ласка, на клавіатурі цю стрілочку, так, і натискаючи пробіл, ви зможете розставити ці слова у правильному порядку. Отже, виконайте цю справу самостійно. Абсолютно безкоштовний додаток до нашого підручника. Користуйтеся ним. Ну і вправа четверта. Запитай, дай відповідь. Наприклад, I like spiders. What about you? Вираз what about you перекладається «а ти?». I like spiders. Мені подобаються павуки. What about you? А тобі? I like spiders too, можна сказати. Мені подобаються також павуки. Або I don't like spiders. Окей, напишіть, будь ласка, в коментарях, а що подобається вам, які тварини подобаються вам. So, на цьому це все. That's all for today. До нових зустрічей. На наступному уроці читаємо вже текст The Spider. Читаємо історію про павука. That's all for today. Goodbye, good luck. До нових зустрічей.